Є знижки до Дня Незалежності на Едем двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це відео протягом двох днів облетіло безліч інформаційних пабліків. На ньому у центрі Львова кінь, який возить туристів у кареті, начебто від спеки та спраги втратив свідомість та впав. Так зауважила авторка відео Крістіна Машакевич, яка його і опублікувала в мережі Ікс.
Отже, є кобила Луна. Це є моя власна кобила, яку я виростила, яку я дбаю, яку я люблю, як і всіх інших своїх тварин. Коні, які їздять у місті, мають такі памперси, куди вони ходять в туалет. То це все запуталося, зробила якби підножку, вона впала.
Так вище описану ситуацію пояснює власниця тварини Валентина Банас, яка і намагається підняти коня на відео.
Коли вона лежала, її ті всі ремні, які були на ній, в неї прижимають, не дають тварині встати. Треба було розщепити на грудях такий дишловий ремінь, щоб після того вона собі легко піднялася. Вся ця процедура тривала менше хвилини від зачіпляння до самого вставання, але здали так відео, що вийшло тільки, тобто не було ні падіння і не було, що кінь далі встав і собі повноцінно нормально пішов.
Також жінка додає, що приїхала на те місце, де був зафільмований цей інцидент, близько шостої вечора. Тому той факт, що коні їздили цілий день по спеці, називає надуманим.
Літом, оскільки спека, ми виїжджаємо в будні дні в п'ята-шоста година вечора. Якщо підняти камери з міста, в момент той, що вчора стався, я приїхала на карету близько шостої години вечора. Першим ділом я в кареті привезла зразу чотири бутлі води, які розвантажила для того, щоб поїти коней. Планувала стояти, коні стоять у вечірній час, в основному там до дев'ятої, дев'ята-десята година.
А стосовно того, що це негуманна експлуатація тварин, Валентина каже, ці коні спеціальної породи, які селекційно створені саме для навантажень.
Тварина постійно повинна нести навантаження. Хворий кінь той, який не працює. Тобто починаються далі різні проблеми з здоров'ям. Це тварина, яка постійно потребує рухатися.
Також жінка додає, що займається кіньми двадцять три роки і в жодному разі не хотіла б якимось чином мучити чи завдавати шкоди тваринам.
Стосовно даного кейсу, і, власне, це та позиція, яку ми озвучили при контакті з представниками Львівської міської ради, полягає в тому, що самим вчорашнім кейсом мають займатися правоохоронні органи. До них U A Animals як громадська організація звернулася. Жодної необхідності вести діалог з представниками цього бізнесу ми не вбачаємо, тому що наше питання і наш заклик до влади Львова полягає в забороні цього каретного бізнесу в місті Львів.
Таку позицію у цій ситуації висловив засновник зоозахисної організації U A Animals Олександр Тодорчук.
Міська влада Львова має зрозуміти, прийняти, що це небезпечно для тварин, для людей. І якщо це Львів вважає і хоче вважати себе гуманним містом, то відповідно має бути прийнято рішення про заборону цього бізнесу у Львові.
На цю ситуацію в міській владі Львова все ж відреагували. І міський голова Андрій Садовий у себе в соцмережах пообіцяв справедливе рішення.
Прем'єра серіалу
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
Учениця Мольфара. Прем'єра з шістнадцятого вересня у будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.